Дай Бог вас благословить і береже кожного із вас, щоб ви завжди, завжди були під Божим крилом, щоб ви завжди були під крилом ангела-хоронителя. Щирі вітання всім нашим військовим, Божої опіки ангела-хоронителя на всіх дорогах. Ми вчора спілкувалися прямо з хлопцями з передової і буквально на, на, на півслові, дуже дякую, на півслові він каже, все, ми йдемо в атаку, так що моліться за нас. Це, це звичайно, було дуже так, знаєте, <clears throat> хвилююче. Тому, братчики мої дорогі, хлопці мої золоті, нехай Бог вас береже всіх, на всіх, де б ви не були, хай кулі вас обминають, хай дрони вас не бачать, щоб ви були захоронені. Моліться і нічого не бійтеся. Страх сковує. Страх більше тобі шкоди приносить, якщо особливо він не контрольований. Так, страх він рятує наше життя, але як його забагато, він нам його підпорчує. Будьте відважні, не геройствуйте, не треба геройствувати. Просто не треба боятися. Не треба боятися нічого. І цей дух, знаєте, дух відваги, він передається на сотні кілометрів. Ворог чує. Як би вам то не здавалося, ворог все відчуває. Він бачить незламних наших, незламність наших хлопців, він бачить незламність нашого тилу. Ми трудимося, ми працюємо, волонтери рухаються. І кажуть там, вже всі змучилися, всі змучилися. Ну, наша команда, в принципі, всі, хто були, то є. Вчора зустрічали наших любимих снятинців і Снятина мої земляки. Марічка Назарко, Руслан, е, ну, і працюємо, не здаємося. Тому тримаємося, знаєте, найтемніша ніч – це перед тим, як має світати. Війна йде до закінчення, але це не означає, що треба опускати руки. Особливо, особливо засвідчувати єдність, засвідчувати підтримку один одному, з пошаною до всіх воїнів.
Бо з молитвою за всіх поранених, щоб їх як можна скоріше восстановити. Знаєте, я не знаю, як ви, як бачите, не бачите, ходите чи ні. По місті йдеш, <clears throat> і <clears throat> так, вони всі в цивільному, але той храмає, той з паличкою, молоді хлопці, зразу ясно, військовий. Їх вже так багато, що навіть, ну, якби привично. Ну, це страшно. Але це і символ того, що нас не здолати. І ті, хто в строю, розумієте, і ті, хто в тилу. Ми маємо бути одним цілим гранітом таким непорушним, <clears throat> що ворог навіть боявся підійти. Вони і так нас бояться. Всі бояться. Нас навіть Європа боїться, не, не тільки Росія. Бо тому що, як би не крути, це сама боєспосібна армія в Європі. Якщо проти такої держави, як Росія, яка в десять разів економічно сильніша від нас, яка в три рази більша ресурсом від нас, не годна з нами всі справити. Я розумію, підтримка країн, ну, більше як п'ятдесят країн нас підтримує. Так. Це так, але воюють хлопці і бомблять нас, українців. Щоб ми сказали, йой, нам страшно, ми здаємося, йой. А я думаю, що ні. Після кожного обстрілу я стаю ще більше злосний. І думаю, куди би я ще задонатив, куди я ще не давав гроші. Стерненко видавав, тому давав, туди-сюди давав. Сергій, це Україна не Росія, давав, тим підтримував. Кому я ще не давав? Треба ще когось знайти дати. А тут раз хлопці приїжджають, отець, машину треба поремонтувати. А, все нормально. Вже знаю, куди маю дати. <clears throat> Так що нічого їм не поможе. <clears throat> Підтримуйте один одного. Не розпускайте нюні. Будьте дітьми Божими, відважними. Такими, як ті, що йшли за Ісусом на хресній дорозі. Марія його мати, Марія Клеопа, Марія Магдалина, Іван, учень його. Будьте там, де Ісус Христос іде на Голгофту, сміло, відважно. Так, трохи страшно. Ви думаєте, Іванові не було страшно йти? Просто ви не розумієте, що то таке розіп'яти Ісуса Христа. Засуджений на розп'яття – це той, якого, ну, навіть боялися визнавати, що я його колись знав. Бо тебе зразу могли причислити до, до такого ж злочинця.
І тому будьте відважні, ідіть, так як за Ісусом йшли побожні люди, так само і ми маємо бути відважними, не боятися нічого. <clears throat> Так, дорогі мої во Христі, я хочу привітати одну чудесну людину. Ви знаєте, коли про, <laughs> про неї так пишуть, то значить вона чудесна. Так, читаю листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, прошу помолитися на службі Божій за мою донечку Марію, якій сьогодні день народження, двадцять чотири роки. Привітайте її, будь ласка. Моя доню – це дар Господній. Дуже щира, добра дитина, любляча дружина, прекрасна мама трьох синочків, дівча, двійнята, три із половиною рочки, Матвійко і Тимофій. Матвійко і Тимофій. І третій Іванко. І всі щиро її вітаємо: чоловік, мама, тато, брат, синочки, бабуся і вся родина. Всіх, всіх Божих ласк, дякую. І я вітаю, дорогенька, дорогенька Марічка, нехай Господь Бог благословить, нехай береже вас, здоров'я всім вам і всій вашій родині на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая
Многая сотвори,
Господи,
Многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Також хочу зачитати листа від наших дівчат, які нам присилають посилки. Це наші волонтери, це наш тил, наша підтримка. Дякую. Доброго дня, отче Василю. Маленька поміч для поранених воїнів від сім'ї Шенець, Фастівський район, село Нові Опачиці. Дякую вам за вашу працю, ваші настанови і можливість почути Слово Боже через онлайн-трансляції. Марія. Марічка, дуже дякую. А, а ще я дуже люблю отаку маленьку вставку, знаєте, отакий пакунок вони роблять. І там пише: Слава Ісусу Христу для отця Василя і Світлани. Дуже дякуємо. <laughs> Дуже дякуємо. Я від себе дякую, і від Світланки також дякую. Дуже вам дякуємо. Ну, для нас це є дуже приємно, знаєте. <clears throat> І тим більше подарунки такі щирі, знаєте, і цукерки, апельсинки, там всякі такі речі. Дуже тішуся тим, дуже вам дякую, щиро дякую. Нехай Господь Бог благословить усіх наших е, волонтерів. Ну, практично ми майже кожен день получаємо посилки. Я вам дуже вдячний. Я вам дуже вдячний. Від усіх хлопців подяка, низький поклін. Ми вже тут сортуємо, де що е, в госпіталя, що е, хлопцям, прямо навіть на передову. Е, є різні, залежно, що ви там присилаєте. Та? Так що я вам дуже, дуже всім дякую. Нехай Господь Бог благословить усіх тих, що трудиться, усіх наших волонтерів. Е, Марічка, нехай сьогодні поїхала е, зранку, то вже наші волонтери. І нехай Бог береже тебе, Марія, е, і всіх, всю команду вашу, у вас команда потужна. Ну, це дуже відважна дівчинка. Я, я пишаюся такими людьми. Всім, всім волонтерам, всім, хто їм допомагає, здоров'я проживайте, най Бог вас благословить. І всіх з нових, нові опачиці, і всіх, всіх наших волонтерів, всіх, хто працює, і всіх, хто допомагає, посилки присилає. Дякую вам. Боже благословення на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.